Наскільки ви пам'ятаєте, в минулій серії в посліднє ми шукали інгредієнти для крафту нашого мотоблоку. Ну і, на жаль, всіх ресурсів ми просто не могли знайти. На вашому екрані вже 26 серія шляху до BMW M5 CS. Попрошу вас набрати рівно 200 лайків для того, щоб я випустив нову серію. Ну і не забувай, братанчик, що я граю тільки на Ukraine GTA, де працює мій промокод fortis. Ввівши його, братанчик, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. О, навіть прикиньте, в шафі є дві штуки. О, нормально, давайте заберемо. Так, зайдемо в крафт та почнемо крафтити наш акумулятор. Ну і слухайте, ми навіть зекономили, не тратили 200 тисяч гривень. Так, починаємо крафт. Ви успішно скрафтили акумулятор, тому нормально. Я вже нарешті тут, тому влаштовуюсь та й одразу біжу працювати. Що ж, зустрінемось тоді, коли у мене вже буде 10 гайок чи гвинтів, не пам'ятаю.
A few moments later.
Ну все, чиназес, провів ще немало часу. Та нарешті зібрав 10 гвинтів. Добре, заходимо в крафт та давайте подивимося, що нам потрібно наступне. Так, бачимо старе колесо, підшипник та злиток заліза. Угу. А пружина крафтиться, дай Боже здоров'я. Треба багато алюмінія. А злиток заліза з 10 металу та газової комфорки. Чекайте, а як крафтиться підшипник, а то я вже забув. 4 інструмента та метал. Де мені нарішати стільки інструментів, я не знаю. Ой, братва, походу придеться мені кладів шукати, дай Боже здоров'я. Тому що нарішати стільки інструментів дуже важко, прям дуже. Ну і продаються вони по великій ціні. Добре, ну получається, саме зараз тоді треба відправитись на роботу евакуатора та налутати два колеса. Або може ось у хлопців спитаю, може десь там завалялися колеса. Ай, написали, що коротше немає. Ну що ж, прийдеться тоді фармити, а що робити? Працюючи на роботі евакуатора, я навіть зміг знайти старе колесо, а трішки згодом знайшов ще одне. І для того, щоб дістати тих два старих колеса, мені прийшлося заправляти дві фури по 20 раз. І чесно скажу, це було досить довго, але зате у нас є два старих колеса. Так, все, нарешті чиназес. У мене в інвентарі знаходиться рівно два старих колеса. Ну а тепер можемо акуратно звільнитись. Ну і виходить, нам потрібен один злиток заліза, 5 підшипників та дві спружини. Ну, ми самі розуміємо, що на крафт підшипника треба дуже багато матеріалів, буквально на один підшипник 20 металу та 4 інструмента. Ну а вже на крафт пружини 20 алюмінія, один інструмент та газова комфорка. І знаєте, що скажу, це справді багато. Так, ну що, братва, взяв, короче, байка, нарішав 27 карт, а також лопату. Ну і що, йдемо шукати скарби, бо саме інструменти можна знайти при пошуках скарбів. Тому, братва, прийдеться їхати. Я не знаю, скільки мені прийдеться потратити часу для того, щоб нарішати стільки інструментів, але все ж таки, ну, постараюсь. Добре, я зайшов на сайт та одразу бачите, що у мене є дві рулетки, котрі ми зараз прокрутимо. Пропоную крутити саме по одній штуці, я думаю, це буде чиназис. Так, окей, з першої рулетки нам падає, я не розумію, що, але походу 250 тисяч гривень. І слухайте, це справді добре. 250к, звісно, забрати сюди.
І крутимо, звісно, послідню рулетку. Давай, давай сюди якусь машинку. Тоже 250к. А, ні, походу випадає тканина. Так, саме тканина.
The next day.
На годиннику 17:55 та буквально щойно я зайшов у гру. Так, ну і давайте покажу вам свої успіхи у прокачці М4. Заходимо в статистику та бачимо, що М4 я вже вкачав на 72%, знаєте, чи немало. І, до речі, буквально трішки та 24 рівень вже скоро залітає. Думаю, вже навіть сьогодні постараємося діло прокачати, тому що залишається буквально трошки XP-шки. Ну і взяти нафармити для нас це не буде проблемою. За порадою свого підписника хочу зараз поїхати та й набити психоз, але для початку потрібно вилікувати всі хвороби. А хвороб у мене чи немало, саме 3 стадії. Ну і рахуйте, це мінус 150 тисяч гривень, та й буквально дуже багато хвилин. Звісно, до кінця не пам'ятаю, як працює психоз, але мені здається, він працює так, що я не зможу більше хворіти. Ну, типу, не буде всяких ломок і я не буду падати. А то мій дідо послідній час тільки й падає. Я стріляюсь, то він падає, то він чехає. Йой, ну окей, давайте почнемо лікуватись. Ну а вже як будемо здорові, зробимо психоз. Так, ну і така ситуація знаходиться в моєму інвентарі. Все ж таки на прямих ефірах трошки працював, а саме шукав скарби. Ну і зміг знайти 6 інструментів, теж непогано. Але знаєте, для самого крафту потрібно набагато більше, тому що, рахуйте, треба 5 підшипників, ну і також 2 пружини. Ну а це все діло крафтиться не так легко. А, і до речі, підписники писали, що метал можна купити в епіцентрі, тому можна його навіть і не шукати. Нам головне, що треба, це інструменти. А якщо купувати інструменти саме гравців, то вийде дуже дорого, або продають дуже дорого. Тому не знаю, будемо крутитись, пробувати. Ну а на рахунок пружини ось така ситуація. Теж потрібен інструмент, але ще й потрібна газова комфорка, котра ось так крафтиться. О, це не займе дуже багато часу, можемо зараз цим і зайнятись. Два інструмента у мене є, а ось алюмінія не дуже, треба 40 алюмінія. Ой-ой-ой, до речі, забув. Ті люди, котрі були на прямому ефірі, знають, що я продав картоплю по дуже вигідній ціні. А саме продавав в Михайлівці, можливо, навіть зараз на монтажі ставлю цей фрагмент. Ну і заробив більше 600 тисяч гривень. Та й на нашому балансі ось така сума. Тому, братанчик, раджу підписатись на мій телеграм-канал, щоб не пропускати такі стріми, адже саме в моєму телеграм-каналі я оповіщаю, коли починаю прямі ефіри. Чого чекаєш? Давай залітай, посилання в описі. Ой, добре, нарешті приїхав в епіцентр. Так, і ніколи не можу запам'ятати ціни та що знаходиться саме в цьому епіцентрі. Завжди путаюсь. Так, бачимо, продається газовий балон, до речі, котрий нам потрібен. Але слухайте, він коштує 30 тисяч гривень. Щось трохи дорого. Бачимо, продається поршень, свіча, ого, метал, скло, кусачки. Але слухайте, 30 тисяч гривень, якось багато. А метал взагалі по 6 тисяч гривень. Наскільки я пам'ятаю, газові балони випадають на роботі газової служби. Тому давайте не будемо тратити гроші, та й, скажімо так, підемо пофармимо. Буквально треба два газових балона, come on. А купувати газові балони по 30 тисяч гривень, ну, знаєте, якось так собі. Окей, відкриваємо тоді GPS, нажимаємо роботи. Ага, і бачимо, газова служба, 4000 метрів. Окей, let's go. Ну і поки я їду, хочу з вами поговорити.
Я думаю, ви добре пам'ятаєте завдання з дошки, де нам потрібно придбати авто за 15 мільйонів гривень. І, до речі, я вже начебто знаю, яке авто я хочу придбати. Це буде Audi RS7 або Audi RS6. Я гадаю, досить хороший автомобіль. Буквально нещодавно на ньому катався, та він мені реально сподобався. Як і по швидкості, так і по управлінні. Ну і начебто в наш бюджет він справді влізає. 15 мільйонів гривень має бути добре. Тим часом я вже підлітаю на місце, паркуємо беху та залітаємо на чекпоінт. Так, добре, влаштуватись на роботу. Співробітник газової служби, почати зміну. О, і успішно виконуємо завдання. Ну і що, на годиннику 18:20 зустрінемось тоді, коли випаде два газових балона. На годиннику 18:25, і знаєте що? А я вже знайшов два газових балона. Ну, знаєте, це було легко. Ну і слухайте, зекономили 60 тисяч гривень. Так, ну а тепер можемо крафтити нарешті газові комфорки. Тому залітаємо в крафт, заходимо в матеріали. Ну і що, починаємо крафтити. Це діло у нас займе рівно одну хвилину. Перша газова комфорка залітає на базу. Ну і що, починаємо крафтити наступну. Ну і ще одна газова комфорка залітає. Дві газових комфорки у мене вже є, а це означає те, що треба нарішати ще алюміній. Ого, а його треба чи немало. Надіюсь, на центральному ринку продають, адже я вже приїхав на місце. Залишається всього-навсього просто зайти, ну і знайти. Мені треба, коротше, 30 алюмінія. То я не знаю, ну давай по скільки? По 2500 нормально буде за штуку чи ні?
Давай.
<laughs> Добре, дякую. 30 штук, так. Ось алюміній. О, добре, дякую. Коротше, потратили 72 тисячі гривень.
Да, теж дякую.
Так, ну що ж, заходимо в інвентар та бачимо ось таку ситуацію. У мене 40 алюмінія. Тепер ми можемо просто зайти в крафт та нарешті скрафтити пружини. До речі, одна пружина крафтиться 300 секунд. А це у нас виходить рівно 5 хвилин. Відкриваємо інвентар та бачимо, що одна пружинка вже скрафтилась. Тому не гаємо часу та й крафтимо наступну. Ще одна пружина на базу. Залишається нафармити всього-навсього підшипники. Ну як всього-навсього? Підшипники. Ай-яй-яй, а на підшипники треба дуже багато металу та інструментів. Ладно, метал ми ще можемо купити, а ось інструменти прийдеться шукати. Так, чекайте, не забуваємо лікуватись, адже нам сьогодні потрібно набити психоз. Буду, до речі, робити це вперше, ніколи до цього не набивав психоз. Так, лікуємось. Ну і все, як ви бачите, хвороби пропали, більше у мене їх немає. Ну і що ж, я думаю, прийшов час набити психоз, начебто треба робити так. Береш балончик та б'єш 10-15 людей. Ну це якщо читати коментар підписника. А насправді я не знаю скільки. Окей, для цього заходимо в бункер та йдемо придбаємо балончики. Адже у мене балончиків немає, треба купити. Залітаємо в магазин та бачимо балончик. Я гадаю, 3 штучки буде достатньо. Так, заходимо в інвентар та нажимаємо використати. І все, йдемо набивати психоз.
Чуєш, а ти що, в тебе є повне ХП? Чи треба, щоб ти full здоровий був?
А, та? Тепер воно наб'ється?
Да, типа, коли в тебе має бути 100% ХП, тоді да, б'єш по 3-4 тики кожного.
Ну, один є. О, я бачу, починається симптом, пише, да-да-да.
Так, ну а тепер хоч зрозуміло, як правильно набивати цей психоз. А то до цього в мене взагалі не було ХП, і через те психоз не набивався. Братва, ну навіть не знаю, начебто психоз набив, а саме набив першу стадію. Та й не знаю, треба друга чи третя, начебто цієї має хватати. Бо вже дуже багато обив людей, скажімо так, і другої стадії не дається. Або це треба прям дуже багато бити людей, або другої стадії просто немає. Ну і першої стадії, скажімо так, цілком хватає. Окей, в моєму інвентарі знаходиться рівно 23 карти. Тому давайте підемо шукати скарби. Ну і саме треба нафармити багато інструментів. Ну що ж, зустрінемось тоді, коли я вже все знайду.
A few moments later.
Так, знов все, нарешті я вже закінчив. Використав дуже багато карт, але знайти один послідній інструмент для крафту двох підшипників ще не вийшло. Та й зараз цим займатись точно не хочу, тому що реально вже набридло. Стільки часу вже шукаю, а цього одного інструмента бо досі не можу знайти. Коротше, ладно, трошки пізніше займемось. Для початку давайте покажу ситуацію на моєму депозиті. До завершення депозиту залишається 33 пайдейчика. О, та чуєте, це вже добре. Ну, все акуратненько, братва, залутали один, скажімо так, інструмент. Він навіть не уточнив, яку суму хоче, це мій, коротше, підписник. Хотів за безплатно віддати, але все ж таки давайте йому закинемо гроші. О, чи назис? Так, ну і що ж, давайте почнемо тоді крафтити перший наш підшипник. Адже у нас інгредієнти все ж таки є. Тому заходимо в матеріали та й, ага, крафтити починаємо. <laughs> У нас немає металу. Окей, прийдеться їхати до епіцентру. Адже на центральному ринку не продають метал. Окей, мені потрібно придбати ще 11 штук. Так, а де у нас тут метал? 6 тисяч гривень, нічого собі. Та ні, реально, братва, трохи дорого. Все, у нас є 20 металу, і рівно цього 20 металу нам хватить на один підшипник. Все, крафтимо. Це у нас 10 хвилин. Окей, готово. Перший підшипник залітає на базу. Ну а вже на крафт другого мені банально не вистачає металу. Тому пропоную відправитись зараз на будівництво. Та саме зараз на будівництві трошки та й підзібрати. Ну і паралельно, звісно, будемо прокачувати наш рівень. Все, нажимаємо 2 та починаємо крутити. Давай, випаде мені якась файна машина. Чи може зразу М5 КС? Ого, скін байкерша та ось такий мотоцикл. Тому давайте продамо за карбованці. Та на моєму балансі знаходиться 186 карбованців. Ого, і нарешті залітає 24 рівень на базу. Ну а металу у мене буквально одна штука. Ви прикиньте? Знаєте, досить рідко тут падає метал.